Щорічно в рамках проведення Дня міста відбуваються урочистості з відзначення обдарованої молоді, а саме учнів-переможців олімпіад і конкурсів. Відкрила свято начальник управління освіти Любов Максимович.
Сьогодні ми обговорюємо рейтинг, підведений обласним управлінням освіти і науки за результатами предметних олімпіад. Якщо в минулому році місто Калуш мало перше місце серед районів і міст області, то в цьому році ми маємо перше місце серед усіх навчальних закладів області, обігнавши фізико-технічний ліцей та ліцей для обдарованих дітей міста Івано-Франківська. Варто відзначити те, що саме нами, освітянами, проведено дуже багато роботи в тому напрямку, щоб розвивати творчу обдаровану особистість.
У традиційній номінації «Учень року» було відзначено учня восьмого класу гімназії Богдана Михайлюка, який є переможцем четвертого етапу Олімпіади з історії, третього етапу Олімпіад з історії, української мови і літератури, біології, географії. В номінації «Випускник року» була відзначена учениця третьої школи, переможець заключного етапу конкурсу «Флекс», третього етапу Олімпіад з географії, основ правознавства, історії, англійської мови, другого етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Окрім цього, в різних номінаціях за здобуті досягнення в різноманітних конкурсах, виставках, спортивних змаганнях, всеукраїнських олімпіадах було нагороджено близько ста учнів і вихованців позашкільних закладів. Нагороди отримали і два творчі танцювальні колективи «Фламінго» та «Веселі гуцулята». Окрім обдарованої молоді, було нагороджено педагогічних працівників, наставників та директорів шкіл, які протягом року готували учнів до участі в різноманітних конкурсах. В ході свята усіх переможців вітали заступник міського голови Оксана Табачук, міський голова Ігор Насалик та начальник управління освіти Любов Максимович, які, власне, і вручали нагороди. Хочеться вірити, що наступного року на святі обдарованої молоді буде відзначено якомога більше учнів, вихованців позашкільних закладів та їх наставників.